Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні, як завжди, знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати вареники. Вареники я буду готувати для заморозки на святвечір. Я от на святий вечір вже розморожу трошечки їх, відварю і буду мати готові вареники. І покажу вам сьогодні, на якому тістові я буду їх робити. І вони дуже гарно зберігаються при заморозці і гарно тоді варяться. І скажу вам, що мені для цього потрібно. Капуста кисла я буду робити сьогодні з такою капустою, картопля, олія, сіль, чорний перець, дві такі цибулі, одна для того, щоб тушити, буду підсмажувати, тушити буду капусту, мені потрібна одна цибуля, саме менша, а оця для засмажки, щоб потім, як зварю, і для картоплі трошечки поляти, коли відвариться картопля. Ну, я їх одні буду заморожувати, а одні відварю, щоб і вам показати, які вони в мене получилися. Борошно я взяла тут 500 грам просіяного борошна, і отут вода окріп. Ну, я не лью прямо з чайника воду, щоб вона була така зразу, тільки закипіла, а я завжди ставлю її, хай хвилинку-дві вона постоїть. Теж гарно дуже заварюється тісто і гарно виходить. І особливо для заморозки. Перш за все, я зараз іду ставити картоплю, хай відварюється до готовності, посолю її. Буду замішувати тісто. І скажу вам, що тісто любить, коли його замісити і поставити, щоб воно відстоялося хоча б 30-40 хвилин. Воно тоді виходить таке дуже гладесеньке, вимішується гарно, еластичне і дуже гарно виглядають тоді варенички. І я от поставила картоплю варити, замішу тісто, буду тушити капусту, і за той час, як я буду тушити капусту, тісто відстоїться, я його перемісю ще 2-3 рази. Тепер буду додавати солі, це столова ложка. І я взяла отак пів столової ложки, навіть менше трошечки. Олія. Ось таку повну столову ложку олії додала. А тепер у мене отут 300 мл укропу. І потрошки буду додавати. Ще трошки залишилося. А тепер можна і рукою попробувати. Ну, ще трошечки можна додати. Трошечки, небагато.
Покажу вам, яке. Бачите, я його довго не місила, отаке воно ще не вимішане. І зараз візьму мішечок, поставлю мішечок, як ми це і робимо, і хай відстоюється. І за час цей, що буде стояти десь півгодини, можливо, й 40 хвилин, я ще 2-3 рази його перемісю. І скажу вам, що на 500 грам борошна у мене пішло 250 мл оцього окропу. Бачите, там водичка ще залишилася. А я йду тушити капусту. Я вже біля плити, покажу вам, що нарізала. Так, для смаження цибулю ту малесеньку. Буду наливати олії. Так, десь 50, ще трошечки. 50-70 мл. Вже дивлячись, скільки оцієї капусти там у вас, скільки її буде додавати олії більш-менш, щоб вона мала гарненько в чому протушитися. І буду додавати сюди цибулю. Буду, напевне, вже на сковорідку казати пательня, тому що мені зробили зауваження, що не сковорідка, а пательня. Ну, у нас кажуть і сковорідка, і пательня, і жаровня. Ну, пательня так пательня, будемо говорити пательня, будемо привикати до другої слова, назви. Зараз трошечки тільки цибуля просмажиться, і я буду ставити тушити капусту. Отак, трошечки вона так як стає вже золотиста цибуля, і можна сюди додавати капусту. Я люблю отак підсмажену цибулю. А туди такий трошечки найбільш запах дає гарний, коли отак підсмажити її. Додам трошечки води, небагато, чуть-чуть можна додати води. Десь так 20-30 мл додала. І хай тушиться. Можна кришкою накрити її тепер, щоб вона скоріше протушилася. Отак раз відразу помішую її. І зараз попробую на сіль і на кислоту. Я попробувала на сіль, солі не буду додавати, вона така якраз у норму солена. А от цукру чуть-чуть 1/2 чайної ложечки додам. Накриваю, хай тушиться далі. Капуста вже трошки протушилася, все. Буду виключати і ставлю, хай простиває. Отака вона. А отут поставлю пательню для цибулі. Буду підсмажувати цибулю зараз. Налью олії сюди так трошки більшенько. І сюди цибулю засиплю.
Хай смажиться. От цибуля теж підсмажилася гарненько, так трошечки до золотистого кольору. Це я виключила вже. І покажу вам, що картопля теж зварилася. Так гарненько. Тепер візьму ложку і буду зараз додавати олії сюди. Я не дуже цибулі додаю багато сюди до картоплі, тому що не дуже люблять, отак трошечки тільки. І отак на цю кількість картоплі 2 столові ложки і досить олії з цибулею, щоб не дуже була картопля рідка. Так трошки перчику додала чорного. І товкачком потовчу зараз. Картоплю потовкла добре. І буду ставити теж, хай остиває. А я вже тісто перемісила 2 рази і маю ще час його перемісити третій раз. Капуста вже простила, і я буду спочатку робити з капустою і буду вже розтачувати. Бачите, яке тістечко вийшло гладеньке. Отаке. Відріжу всередині, бачите? І отак в руках трошечки роблю кружечок отакий. Сиплю борошном. І буду розтачувати. Тісто як гарно вистоїться і отак переміситься 2-3 рази, воно дуже гарно розтачується тоді. От і все. Ну, десь таке. Тісто не дуже тоненьке, більш-менш таке для вареничків, що підходило. Я маю таку формочку кругленьку, сьогодні нею буду вирізати кружечки і буду робити отакі варенички. А тепер буду брати кружечки, ставити капусту, трошки не видно. Отак. Так, бачите, гарненько поставила капусти. І так далі буду продовжувати робити.
Я вже закінчую робити із картоплею варенички. От. І зараз вже покажу вам, скільки вийшло. Одні, як я і казала, поставлю заморожувати, а трошки зварю. Побачите, які вони в готовому вигляді. Всі вареники вже зробила і покажу. Оці буду йти заморожувати. Я їх отак трошечки відділила отут, щоб бачити, що це з капустою, а це з картоплею. А оці зробила, зараз буду кидати у окріп і буду варити. Покажу вам, які вони у готовому вигляді. Я вже біля плити, вода закипіла і буду зараз закидувати варити варенички, але перш за все трошечки посолю. Так, пів столової ложки додала, у мене тут багато води. Можна сюди додати ще столову ложку олії. Я не завжди даю, ну, коли згадаю, тоді додаю. Так. От варенички. Буду спочатку закидати з картоплею. Так гарненько перемішаю. Трошки більший вогонь тепер додам. Крию кришкою. Ще раз помішаю, вони почали вже підніматися. Вареники гарно закипіли. І можна забирати. Не треба, щоб вони довго варилися отут. Ну так. Тільки закипіли хвилиночку, дві, і я забирати буду їх. От і все, можна забирати. Такі варенички получаються. І зразу буду закидати вже з капустою.
Так, помішаю так само, накрию. Біля мене є цибуля ця смажена в пательні. Оці я трошечки помастю вже. Ось такі варенички получилися з картоплею. От і з капустою гарненько закипіли. Буду забирати. Можна виключати вже. Отакі, бачите, гарне тісто, варенички не розварюються. Я скажу, дівчатка, вибачайте, тому що це є сільська кухня, іншим разом буває на кухні трошки хтось зайшов, хтось вийшов, стукнув дверима. Так що вибачайте, це є село, це сільська кухня, так буває. І теж гарненько олію з цибулькою помастю їх. А зараз покажу, які вони на вигляд, бачите, отакі ціленькі, гарнесенькі і дуже смачненькі. Я вже попробувала один з капустою, ми дуже любимо з капустою. Отакі варенички сьогодні я з вами зготувала. І для заморозки. Я вже поставила у морозильну камеру. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на кухні, дивився, як я готувала такі вареники для заморозки на святвечір. Приготуйте і ви, і вже на святвечір розморозите і будете мати готові вареники. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже гарно дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, які ви мені пишете в коментарях. І бажаю і вам, і вашим рідним всього найкращого, а особливо здоров'я, щоб всі були живі, Божої нам витримки і мирного неба. І тоді до зустрічі!